Після форуму заїдемо до вас в гості.
Заїдемо,
Заїдемо. Я дуже хотіла би подивитися.
Ні, ну,
Для того, чтобы смогли работать аграрии нормально, они должны почувствовать свободу. Потому что по факту они на сегодняшний момент все еще зависимы от чиновников.
Потрібно перше по все це любити свою землю.
Потрібно, щоб наш виробник мав на сьогодні серйозну підтримку держави, щоб він не залишався один.
Україні потрібен добрий господар, я маю на увазі президент.
Я вважаю, що треба підтримувати і формувати три системи ведення аграрного бізнесу. І в жодному випадку жодну не можна втратити. На відповідних правилах крупнотоварне виробництво, і нам треба мати його для певних напрямків аграрного бізнесу. Друге, і цей сектор мусить бути більшим за той, який буде складати підприємство крупнотоварного виробництва. Це наше фермерське господарство, це мале і середнє виробництво. І підтримка держави, яку, якщо дадуть люди і Господь, я зможу очолити, буде саме на середній і малий аграрний бізнес. Тому що вони потребують підтримки, а не аграрні холдинги. Але і від третього напрямку ми ніколи з вами не відмовимося. Це особисте сільськогосподарське виробництво, тобто сільськогосподарське подвір'я. Ніколи не відмовимось, тому що це основа основ села, а село – основа основ нашої нації. І якщо ви звернули увагу, коли виступав наш фермер з Луганської області, на якій мові він розмовляв? Українською. Ви знаєте, що якщо відійти на декілька кроків від мегаполісів в Східній Україні, все село розмовляє українською. Все село живе українством. Там зберігається наша нація, там зберігається наша душа і справжня віра в Бога. Там зберігається основа основ нашого майбутнього.
Шановні учасники форуму, громадяни незалежної України, сьогодні ми з вами побачимо унікальну
15 годині всі очікували вас в Миргороді. Люди зберуться.
Я слідкувала завжди за тим, як вона працювала. Стипендії підняла вона. Я сама дружина фермера і в сільському господарстві працюю. Ми отримали дотацію на пшениці тільки при ній. При всіх остальних президентах, прем'єрах нам обіцяли, говорили, що ми отримуємо дотації, але дотації ми ніяких не отримували. За пшеницю, за ячмінь нам давали льготну солярку, яку ми отримували. І ми при ній краще жили. От чому я хочу, щоб вона побідила? Я хочу пожити трошки при ній, щоб їй дали трошки попрацювати, щоб при ній пожити. При Порошенко він обіцяє дуже багато всього.
Там і на Майдані появлявся, вона б теж була на Майдані. Я більш чим певна, що якби вона була на Майдані, може б тієї крові не було.
Ну, я її підтримую від самого початку, як ми тільки почали робити. І тільки ну, нікуди від неї не відходили, ніякої партії, ні цього. Хоч були утиски, були цього, але ми трималися і тримаємо далі. Думаю, що тільки майбутнє України в її руках. А тільки і напрямок до Європи. А якщо не вона, то тільки, значить, вже в другий бік до Росії.
Я за нею голосувала за кожним разом. І я надіюсь на те, що вона стане президентом і наскільки нам полегше жити, бо вона це зможе, те, що обіцяє. Ну, я їй вірю, я в неї впевнена.
Чи зможе Юлія Володимирівна допомогти аграрному?
Звісно, що зможе. З її натхненням, з її вмінням, з її бажанням допомогти людям, з її тим, що була вільна Україна самостійною і багатою, вона зможе це.
Чому я так думаю? Ну, тому що я сам аграрій, от, за освітою я агроном і працював багато і в колгоспах, радгоспах головним агрономом. От, і відчував це на собі, всю цю справу, яке це нелегке діло. От, і, звичайно ж, бачу, що тільки оці от реформи, які вона пропагує, які вона закладає, значить, от, тільки вони зможуть змінити все на велику користь для сільського господарства нашого. От, відродити ті ферми, які, значить, дуже успішно нинішні от попередники, значить, от, да, ну не будемо їх трогати вже, ладно, да. От, а потрібно все-таки повернутися лицем до тваринництва і, відповідно, значить, до органічних добрив.
Побувавши на зустрічах з Юлією Володимирівною, я вважаю, що це саме під силу зробити саме Юлії Володимирівні. По тій причині, що ця людина досить має великий досвід, перш за все. А друге, те, що вона любить свою країну і любить тих людей, з якими вона поруч, з якими вона спілкується, з якими вона живе. І вона дбає про людей, дбає про їхній добробут і дбає про здоров'я. Екологічно чиста продукція – це, перш за все, здоров'я нації.
Коли Юлія Володимирівна працювала прем'єр-міністром, дуже багато було цікавих і корисних зрушень в аграрному секторі. Зокрема, це певна фінансова допомога нашим аграріям, це створення відповідних кооперативів, куди направлялися молоковози. Ця робота була зроблена під її керівництвом, вона розпочалася, але потім, коли прийшли інші керівники держави, ця робота була зупинена. І сьогодні ми бачимо, в якій великій проблемі залишилися ті люди, які займаються заготівлею молока.
Тому що вона допомогла нам в своє время, коли давали машини для перевозки молока. І думаємо, що ціна на молоко підніметься і збит, саме головне. Думаємо, що допоможе нам у всьому цьому. Ну, Юлія Володимирівна, <laughs> що її уряд.
Справа коровы. Слева, вернее. Смотри, они так и смотрят.
Своїм другим пріоритетом кандидат в президенти вважаємо.
Прекрати не фотографировать корову. Я только думаю, что он просто сейчас покатает.
Конечно.
Похоже на это.